13 червня в селі Привітне 16-річна Настя Голубова з подругою прогулювалися біля ставка, коли раптом почули дитячий крик про допомогу.
Гуляли біля ставка і розминулися з тими дітками.
Біля ставка вони побачили налякану дівчинку, а у воді тонув її братик.
Менший хлопчик, йому 4, він послизнувся і впав.
Відтак, зрозумівши, що може трапитись трагедія, Настя в одязі кинулася у воду, змогла обхопити дитину і витягнути на берег.
Я не задумалась над тим, що може статися, як це буде і так далі. Я просто побачила, що він може зараз втонути і його не стане.
І хоч хлопчик дуже замерз, тоді температура повітря була близько 10 градусів, госпіталізація йому не знадобилася.